Привіт, друзі! Вітаю вас знову на каналі Перша Смуга. Нагадаємо вам, що ми тут з вами готуємося до теоретичного іспиту з правил дорожнього руху. Це все для тих, хто ще не здав іспит, а для тих, хто здав, це гарний такий варіант згадати все, всі нюанси правил дорожнього руху, тому що з часом, звісно, все забувається. Тож, переходимо до наступного білета, але перед тим, будь ласка, підпишіться і поставте лайк цьому та іншим відео на каналі. І у нас з вами перше питання. А що повинен зробити пасажир транспортного засобу, який причетний до дорожньо-транспортної пригоди? Перше, надати можливу допомогу потерпілим. Так, це найперше, що повинен зробити той, хто бачить, що сталася дорожньо-транспортна пригода. Бо здоров'я та життя людини – це передусім. Друге, це повідомити про пригоду орган чи уповноважений підрозділ Нацполіції і перебувати на місці до прибуття поліцейських. Це друге, що потрібно зробити. Тому відповідь три, куди входять перший і другий варіанти, абсолютно вірна. Вибираємо номер три. І друге запитання. Де на транспортному засобі повинен бути розпізнавальний знак таксі? На даху, на бічній поверхні транспортного засобу, або на даху, або на бічній поверхні транспортного засобу. Так, допускається два варіанти, тому третій варіант у нас правильний. Третє питання. Третє питання. Зображений дорожній знак вказує. Бачимо вказівний дорожній знак з двома стрілками. Що він означає? Перше. Початок ділянки дороги з двостороннім рухом після одностороннього. Початок ділянки дороги з одностороннім рухом. Третє. Початок ділянки дороги, де на одній або кількох смугах напрямок руху може змінюватися на протилежний. І четверте. Початок окремої смуги для руху маршрутних транспортних засобів. Я думаю, всі знають, що двосторонній або односторонній рух позначається іншою стрілкою. Початок смуги для маршрутних транспортних засобів – це у нас окремий знак. А от початок ділянки дороги, де на одній або кількох смугах напрямок руху може змінюватися на протилежний, це якраз те, що означає цей знак зі стрілкою з двох сторін. Вибираємо варіант номер три. Четвертий, четверте питання. Чи дозволено вам у легковому автомобілі продовжити рух по правій смузі? Ви бачите якраз а, Цей знак про початок смуги для руху маршрутних транспортних засобів. І ми знаємо, що на цій смузі нам рухатися заборонено. Тому відповідаємо заборонено. П'яте питання, на якому малюнку водій правильно подав сигнал про початок руху. На початку руху ми повинні подати сигнал показчиком повороту. На першому малюнку водій зробив абсолютно вірно. Тому перший варіант, перший малюнок. Шосте питання. Ви, як водій, повертаючи ліворуч поза перехрестям, повинні. Так, у нас не перехрестя. Що ми повинні робити, щоб повернути ліворуч? Перше, включити показчик лівого повороту. Я думаю, що це перше, що ми повинні зробити. Друге. Зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині. Ага, бачите, все ж таки я помилився. Перше, це дійсно ми повинні зайняти відповідне крайнє положення. Друге, ми повинні включити показчик лівого повороту. Це перший варіант. І ось третій – дати дорогу зустрічним транспортним засобам. Всі три варіанти правильні, тому тут правильна відповідь четверта, коли, куди входять перший, другий і третій варіант. Але якщо по черзі, ми повинні зразу зайняти відповідне крайнє положення, включити показчик лівого повороту і дати дорогу зустрічним транспортним засобам. Відповідаємо чотири і сьоме запитання. Чи має право водій чорного автомобіля розпочати обгін синього автомобіля? Так, водій чорного автомобіля. У нас, бачите, тут малюнок не помістився, тому я вам зразу його покажу. Чорний автомобіль хоче обігнати синій, але на зустрічній смузі він бачить, що є зелена автівка. Звісно ж, він не має права починати обгін, тому що він повинен дати дорогу зустрічному автомобілю. Відповідаємо, не має права, повинен дати дорогу зустрічному автомобілю, як ми все перед цим і сказали. Восьме питання. Кому з водіїв дозволено поставити свій транспортний засіб на лівому боці дороги після проїзду цих дорожніх знаків? Ми знаємо, що на лівому боці дороги можна ставити свій транспортний засіб тільки в населеному пункті, а синій автомобіль у нас виїжджає з населеного пункту, тобто йому вже цього робити не можна. А от зелений автомобіль в'їжджає, тому це йому абсолютно дозволено. Тому водієві зеленого автомобіля.
І зелений колір у нас з'явився на восьмому запитанні. Питання дев'яте. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні проїхати перехрестя першим або дати дорогу червоному автомобілю. У нас червоний автомобіль – це перешкода справа, а так як у нас нерегульоване перехрестя, ми повинні їм керуватися. Тому справа ми всіх пропускаємо. Даємо дорогу червоному автомобілю. Варіант номер два. Десяте запитання. У випадку, коли вам чітко відоме джерело масивної кровотечі, джгут слід накласти на два-три сантиметри вище рани, на п'ять-сім сантиметрів вище рани або на десять-дванадцять сантиметрів вище рани. Тут буде правильний середній варіант. п'ять-сім сантиметрів вище рани ми накладаємо джгут для зупинки масивної кровотечі. Одинадцяте питання. Що є сигналом зупинки поїзда, який подається людиною у разі вимушеної зупинки транспортного засобу на залізничному переїзді або іншої небезпеки? А, дивіться, ви а, переїжджаєте через а, переїзд. А, на залізничному переїзді ви а, зупиняєтесь, бо у вас, наприклад, а, я не знаю, глохне автівка, і ви не можете далі рухатись. Що вам робити? Бо скоро буде поїзд, і в цьому випадку а, ви повинні, перше, круговий, круговий рух руки із шматком яскравої тканини або будь-яким добре помітним предметом у світлий час доби, а у темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з факелом або ліхтарем. Ви повинні подати знак, що ви знаходитеся на переїзді. Вдень буде достатньо а, шматком яскравої тканини це зробити, а вночі вас не буде видно з цією тканиною, тому треба факел або ліхтар. Друге. Жести руками із шматком яскравої тканини або будь-яким добре помітним предметом у світлий час доби, у темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з факелом або ліхтарем. Так, тут у нас відрізняються ці, ці варіанти тільки круговим рухом зі шмат, із шматком яскравої тканини або жести руками із шматком яскравої тканини. В правилах дорожнього руху написано, що ви повинні подавати сигнал А, круговим рухом руки. Саме круговим рухом. Тому а, треба вибирати <clears throat> варіант номер один. Він буде правильний. Не просто жестами, а круговим рухом. Запам'ятовуйте. Дванадцяте питання. Де має проводитися початкове навчання водінню транспортного засобу? А, коли у вас будуть перші е, тільки заняття з практики, де ви повинні це е, робити? Де ви повинні вчитися? Звісно ж, це буде у вас після успішної здачі теоретичного іспиту. А якщо ви дивитесь мої відео, то це буде дуже скоро і дуже легко. І так, перше. Тільки на закритих майданчиках і автодромах. Друге. Тільки в місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху. Третє. На дорогах з неінтенсивним рухом. І четверте. На закритих майданчиках, автодромах або у місцях, де немає інших учасників дорожнього руху. Все це правильно, але четвертий варіант, він більш повніший, тому саме він буде у нас правильним. Так і є. Тринадцяте питання. Як надати першу медичну допомогу в разі харчового отруєння в дорозі? Перше. А, зупинитися, вийти на свіже повітря, вжити валер'янові краплі. Це у нас а, заспокійливе, тому я не знаю, навіщо валер'янові краплі при отруєнні приймати. Це невірно. Другий варіант – зупинитися. Спожити багато рідини, викликати штучну блювоту, вжити активоване вугілля. Абсолютно правильний варіант. Саме це повинні ви робити у разі харчового отруєння. Чотирнадцяте питання. Результати особистого огляду або огляду речей офіційно повинні бути зафіксовані як? Складанням протоколу або відповідним записом у протоколі про адміністративне правопорушення або в протоколі про адміністративне затримання. А, так, у нас особистий огляд або огляд речей. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, то а, є два варіанти. Або складається окремий протокол, або його, це можна зафіксувати в протоколі про адміністративне правопорушення або затримання. Допускаються два варіанти. Тож вибираємо варіант три, робиться так, як зазначено у відповідях один або два.
Чотирнадцяте питання. Чи дозволено водієві, водієві трактора виконати обгін у зображеній ситуації, якщо автомобіль, що їде попереду, рухається зі швидкістю менш ніж тридцять кілометрів за годину? Ми бачимо, що на малюнку легковий автомобіль з тексту запитання рухається зі швидкості, зі швидкістю тридцять кілометрів за годину. А за ним їде трактор, який рухається за цим легковим автомобілем та має намір його обігнати. Але ми бачимо знак. Обгін вантажним автомобілям заборонено. І цей знак у нас забороняє тракторам обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких велосипедів або гужових возів, саней. Тобто у нас є легковий автомобіль, це не гужові вози і не велосипеди. Тому трактору обгін в цій ситуації заборонено знаком. Вибираємо варіант один. шістнадцяте запитання. Як у цій ситуації ви визначаєте порядок руху? Питання у нас дуже-дуже часто таке попадається. В цім, в цьому випадку ми керуємося правилами дорожнього руху, а вони що говорять? Що треба на нерегульованому перехресті е, застосовувати правило перешкоди справа. Ми перешкода справа для вантажівки, але ми повинні керуватися не тільки правилами дорожнього руху, але і діями водія вантажівки. Якщо він нас не пропускає, не треба на нього лізти і створювати дорожньо-транспортну пригоду. Це саме в питанні від нас хочуть почути, хочуть, щоб ми показали, що ми не будемо в такій ситуації лізти на цю вантажівку. Тобто варіант номер три – керуєтеся П Д Р та діями іншого водія. сімнадцяте запитання. Що з переліченого є прилеглою територією? Перше. Місце перехрещення, прилягання або розгалудження доріг на одному рівні. Друге. Територія, що прилягає до краю проїзної частини та не призначена для наскрізного проїзду, а лише для в'їзду до дворів, на стоянку, автозаправні станції, будівельні майданчики тощо або виїзду з них. Третє. Місце для в'їзду до дворів, на стоянки, автозаправні станції, будівельні майданчики тощо або виїзду з них.
Дивіться, перше у нас, я думаю, що всі розуміють, що невірний варіант. А ось другий варіант – це абсолютно вірно, абсолютно повний, а, повне визначення а, прилеглої території. Все так, як написано в правилах дорожнього руху. Варіант номер два. вісімнадцяте питання. Як ви повинні вчинити, якщо під час руху відмовив спідометр? З несправним спідометром у нас рухатися не можна. Але якщо ви усунете несправність на місці, то ви можете рухатися далі. Але якщо ви не усунули несправність, ви все ж таки теж можете рухатися далі. Але, але, але тільки до місця стоянки або ремонту, і то ввімкнувши аварійну світлову сигналізацію або встановивши ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки. Так, я тільки що прочитав третій варіант, і він є абсолютно вірним. Дев'ятнадцяте питання. Водій вантажного автомобіля, не враховуючи дорожньої обстановки, почав рух, а ви повинні що зробити? Бачите, що він виїжджає з прилеглої території або е, з, е, з, з перехрестя, да? Якщо це перехрестя, тут на малюнку так гарно і не видно. Але він вам створює перешкоду, але у вас є перевага. Але це велика вантажівка, там немає різниці, якщо б навіть це було, був легковий автомобіль. Все рівно ви не повинні створювати дорожньо-транспортної пригоди. Навіть якщо ви праві, вам від цього буде потім не легше. Перш за все, ви повинні всіми своїми діями намагатися уникнути аварійної ситуації. Тому ви повинні зменшити швидкість або зупинитися. Третій варіант. Двадцяте запитання останнє. В очікуванні сигналу світлофора, що дозволяє рух, необхідно. Перше. Включити завчасно першу передачу, вимкнувши зчеплення в очікуванні дозволяючого сигналу. Або встановити важіль перемикання передач в нейтральне положення. Першу передачу включити тільки при включенні жовтого сигналу світлофора. Я не знаю, чому е, Учням задають це питання, бо це вже питання з практики. Вони не можуть цього знати, вони навіть деякі можуть не знати, що таке зчеплення або як включити першу передачу. Але питання є, і ми повинні відповісти. Запам'ятовуйте, що коли ви чекаєте сигналу світлофору, що дозволяє рух, ви повинні перемикнути передачу в нейтральне положення. положення. І це тільки коли жовтий сигнал світлофора ви побачите, тоді ви повинні вже увімкнути першу передачу і бути готовими до руху. Варіант номер два. Він абсолютно правильний. Приймаємо вітання, що ми склали іспит з нульом помилок. З чим я вас вітаю і чого я вам бажаю на теоретичному іспиті з правил дорожнього руху. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.